Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаю вас, пані Тетяно. Ми питаємо сьогодні телеглядачів за 34 роки трагедія на ЧАЕС, чи вона досі болить, чи відійшла в минуле. Що відчуваєте ви?
Безперечно, Чорнобильська катастрофа не зараз за 34 роки і, можливо, навіть не за 50, 60, 100 років, вона не відійде у минуле. Тому що сам факт вибуху на атомній станції, він не вимірюється трьома десятками років або, можливо, якимось більшим періодом. Тому що період напіврозпаду радіоактивних елементів, деяких радіоактивних елементів, він продовжується до 300-500 років. І скільки це буде відбуватися, стільки і буде Україна, наші нащадки будуть весь час про це думати, згадувати в різних вимірах, і в екологічному, і в економічному. Тому що за 34 роки витрачено Україною вже незалежною 20 мільярдів доларів на подолання наслідків Чорнобильської аварії. А перед цим ще Радянський Союз з 86 до 91 року 12 мільярдів доларів в цифрах, ну, в вимірах того часу витратили на подолання цих наслідків. І ці економічні витрати, вони будуть далі і далі продовжуватись. Я вже не кажу про тисячі людей, які отримали дозу певну радіації, які вже, на жаль, пішли з цього життя і царство їм небесне, але і діти тих людей досі мають ці наслідки.
І, власне, у вас, пані Тетяно, я і хочу поцікавитися тими наслідками для здоров'я, для екології, які має не тільки Чорнобильська аварія 34 роки по тому, але й також цього місяця ми знову повернулися от у ті наші, по суті, страхи, так, тому що ми бачили ці пожежі у зоні відчудження навколо Чорнобиля, і весь світ про це писав, весь світ про це говорив. Ми бачили, що було дуже складно ці пожежі загасити, які це матиме знову такі наслідки тепер уже для всіх нас і для екології, зокрема.
Після вибуху на великій відстані від самої станції розлетілися різні частки тверді, різного діаметру, від 20 до 100 мікрон, і вони збереглися досі як так звані гарячі радіоактивні часточки. І вони вкривають досить велику територію навколо станції. Саме тому була утворена зона відчуження, безумовно відчуження, територія, яка взагалі не підлягає ніякій діяльності. І ну, насправді ця територія, ще, я повторюю, не менше ніж 1000 років буде становити загрозу для людей, які там будуть знаходитися або займатися якоюсь діяльністю і потребують особливих заходів безпеки.
І якщо ми говоримо про екологічні наслідки цієї катастрофи, то вони є значними і відлунням сюди йдуть, бо ці безперервні пожежі в Чорнобильській зоні, зокрема в зоні відчуження, призводять до рознесення цих гарячих радіоактивних часточок на більшій відстані. Вигорає ліс, який є такою буферним захистом природного середовища, і ті ділянки, які вигоріли, вони потім стають беззахисними перед вітрами і знову ж таки на більшій відстані. Останній приклад цієї пилової бурі, ці радіоактивні елементи розносяться. Так, вони можуть не становити прямої безпосередньої загрози потрапляння на людину чи поблизу людських помешкань на більш дальніх відстанях, але вони продовжують залишатися тими радіоактивними елементами, які загрожують для життю і здоров'ю людей. Крім того, під час цих пожеж вигоріла значна територія місця існування тварин, дрібних і великих, птахів. І я не погоджуюсь з такими оптимістичними заявами, що це через кілька тижнів чи місяців туди повернуться тварини, тому що відновлення місця існування потребуватиме значно більших часових відрізків, і це такий удар був по екосистемі. Крім того, я хотіла би сказати про дуже серйозні загрози, які і зараз існують для цієї території, зокрема, плановане будівництво судноплавного ходу по Прип'яті. Уряд, уже нинішній уряд і в продовження попереднього уряду продовжує цю ідею будівництва судноплавного ходу від Польщі через Білорусь і Україну. І є інформація про те, що в грудні минулого року бізнес-структура виграла тендер у державної установи адміністрації морських портів на дно поглиблювальні роботи саме в зоні відчуження в басейні річки Прип'ять.
А чим це небезпечно, пані Тетяно? Поясніть, будь ласка.
Небезпека є пряма, тому що 34 роки тому назад під час аварії саме сюди, от в цю частину Прип'яті, складували рідкі радіоактивні відходи, мили машини, забирали воду, виливали знову ж таки воду після миття цього обладнання і машин, і там накопичувались значні радіоактивні елементи. Вони за ці 34 роки закриті. Вони закриті уже мулами, вони знаходяться в стані спокою, і будь-які роботи, а тим більше днопоглиблювальні, призведуть до того, що ці радіоактивні елементи прямо потраплять у Київське водосховище і далі з Київського водосховища підуть по Дніпру.
Я повторюю, загрози коронавірусу по порівнянні з радіоактивним забрудненням Київського водосховища і Дніпра нам будуть видаватися такими квіточками, тому що з Дніпра, з басейну Дніпра п'ють воду 2/3 населення України. Беруть просто, прямо забирають воду для питного водопостачання. І підняти радіоактивні мули на Прип'яті, це міг, ну, не просто людина нерозумна, це просто якісь безголові люди. І в зверненні президента Зеленського йде мова про планетарні масштаби цієї аварії, що вся міжнародна спільнота має об'єднатися, та в першу чергу треба припинити злочинні дії урядовців, зокрема Міністерства інфраструктури і уряду України, нинішнього уряду України, який підтримує такі дії. Це страшна загроза для України. Оці пожежі.
А скажіть, будь ласка, пані Тетяно, чи екологи зверталися до уряду і до президента із тим, щоб донести значення цієї загрози? Яка була реакція?
2 роки українські екологи, громадські активісти б'ють на сполох. Ми проводили безкінечну кількість круглих столів, писали звернення ще до уряду Гройсмана, потім до уряду Гончарука. Тепер зверталися до нового уряду, очільника уряду. Але повторюю, урядовці абсолютно не реагують на наші звернення. І найголовніше, повторюю, в грудні був проведений тендер, 10 мільйонів гривень коштує ця робота з державного бюджету, щоб підняти ці мули. І там в технічному завданні чітко написано: 100 тисяч метрів кубічних мулів будуть підняті з русла Прип'яті. Куди вони потім дінуться, це радіоактивні мули. А вже не кажу, при роботі частина радіоактивних мулів просто по Прип'яті піде в Київське водосховище. І повторюю, не розуміти цього – це всупереч закону, немає оцінки впливу на довкілля. Нинішній законопроект, який вчора розглядала Верховна Рада про внутрішній водний транспорт, ігнорує водну рамкову директиву і дозволяє вести днопоглиблювальні роботи або скидати ці так званий чистий в лапках пісок, ми тепер розуміємо, що це за пісок, скидати в акваторію. Це порушення не тільки українського законодавства, це порушення рамкової водної директиви, до якої ми приєдналися внаслідок угоди.
Ми почули ваше занепокоєння, пані Тетяно, воно зрозуміле. Ще хочу встигнути поставити вам ще одне питання от відносно цих пожеж. Ви сказали, що пожежа в зоні відчудження навколо Чорнобиля може вивільнити ось ті гарячі часточки, чи на яку відстань вони можуть долетіти, це по-перше. А по-друге, загалом ми ж спостерігали впродовж останнього місяця велику кількість пожеж по всій Україні. І це знову таки питання до вас, як до еколога. Якої шкоди завдано екології України і чи ті заходи, які наразі вжиті, там збільшені штрафи там і так далі, чи достатньо цих заходів для того, щоб запобігти подальшому поширенню цих пожеж?
В першу чергу про наслідки цих пожеж. Вони є катастрофічними. Територія, яку вони охопили по всій Україні, є такою, що це вже більше 30 тисяч гектарів, не менше по всій Україні. Лише в Чорнобильській зоні ця цифра сягає вже майже 20 тисяч, і всупереч цифри, які називають офіційні, так сказати, органи, я думаю, що остаточна цифра буде близько 20 тисяч гектарів саме в Чорнобильській зоні. І саме тому ми можемо говорити про масштаб розповсюдження цих гарячих радіоактивних часточок. Ще раз наголошую, скільки несло вітром, стільки і ці часточки несло. І це не обов'язково вони зупинились саме в Чорнобильській зоні. Повторюю, вони можуть бути, ну, мінімальне забруднення, але там, де вони зупинились, вони продовжують забруднювати. Це нікуди не дівається. Від пожежі радіація нікуди не дівається. В цьому загроза страшних пожеж в Чорнобильській зоні. І збереження лісів в цій зоні є запорукою зменшення розповсюдження цих радіоактивних елементів. Що стосується законодавства, посилення відповідальності, безперечно, має свою, ну, вагу. Але я не знаю ще жодного прикладу за останні 3 тижні, коли ухвалений був цей законопроект, щоб відповідно саме до цього закону України когось би вже покарали на таку суму. Розумієте, важливо не тільки закон ухвалити, важливо його застосувати. І правоохоронні органи мають займатися саме цією проблемою. Ми маємо точно знати, є закон, його сила невідворотна. В такому разі ми побачимо результат. На сьогоднішній день шукають якихось там окремих паліїв, дуже невідома ця інформація, судові позови, судові процеси, кримінальні впровадження розпочаті, але вони точно не доведені до суда. І якщо ми не будемо карати за підпали сухої рослинності і лісових масивів, ніщо не змінить ситуацію.
Зрозуміло. Зрозуміло. Я вам дуже дякую і за роз'яснення, і за всю цю інформацію. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами.